Більшість регіонів Франції відмінили безкоштовний проїзд залізницею для українців. Причина – брак коштів в регіональних бюджетах. Українці мають змогу безкоштовно їздити потягом, наприклад, в регіоні Гранд Ест. Українцям достатньо показати кондуктору лише паспорт та документ про надання статусу тимчасового захисту. В цьому регіоні зараз перебуває наш спеціальний кореспондент Євген Павленко. Вітаю, колего.
Так, вітаю. Дійсно, ми зараз знаходимося на залізничному вокзалі Вітрі-ля Франсуа. Це одне з міст регіону Марна або так званого Гранд Ест, Великого Сходу. От саме в цьому регіоні збереглися на цей час безкоштовний проїзд на потягах. Чому так вийшло? Справа в тому, що в бюджеті цього регіону влада місцева виділила ці гроші. А мова йде, наприклад, що одна поїздка коштує, наприклад, звідси до Парижа тридцять чотири євро. Тобто можна просумувати, яка у вас сім'я, для сімейного бюджету це дуже значні кошти. І ще тому, що цей регіон контактує напряму з паризьким регіоном. Тобто ці потяги, які тут сюди прибувають, це регіональні потяги, а потім, коли вони доїжджають до межі цього регіону Гранд Ест, там починається паризький вже регіон. І буквально від кордону до Парижа там шістдесят-сімдесят кілометрів, не більше. Тому було прийнято рішення, що влада фінансує цей проект, і українці можуть звідси поїхати безкоштовно як в регіоні, так і до Парижу. Як це відбувається? Ви приходите на цей вокзал, сідаєте в потяг, ви до цього дивитеся розклад і сідаєте в потяг і розумієте, куди вам потрібно їхати, о котрій годині ви сідаєте, займаєте порожнє місце. В якийсь момент до вас підійде, десь може бути середина шляху, до вас підійде кондуктор і спитає ваш квиток. На що ви маєте показати український паспорт та документ про тимчасовий захист. Кондуктор вам каже, все в порядку, йде далі. Ви доїжджаєте до Парижа, потім там йдете в консульство, повертаєтесь назад, і теж платформи йдуть без контролю, ви сідаєте знову в цей же потяг або якісь інші варіанти є, і їдете вже сюди, наприклад, Вітрі-ля Франсуа. На цьому ваші мандри закінчуються. В інших регіонах проблема, тому що регіональні ці потяги, вони не контактують, наприклад, з Парижем чи один з одним. І тоді вже цей потяг проїжджає кілька регіонів. І безкоштовний проїзд не здійснюється. З автобусами теж проблема. Українці не можуть, як і інші, користуватися безкоштовно. За все треба платити. Але, як завжди, у Франції є альтернатива. Якщо українці живуть, наприклад, в регіоні там, де Ніцца, їм треба до Парижа, вони беруть і оформлюють скидочну карточку таку солідарності. Вона покриває вісімдесят відсотків цих всіх витрат. І ви можете тоді користуватися скидкою і економити на цьому свій сімейний бюджет. Студія.
Дякую, колего. З нами на зв'язку був наш кореспондент у Франції Євген Павленко.